Нині статус волонтера є надзвичайно розповсюдженим у суспільстві, адже добровольці є в багатьох сферах життя і допомагають як на фронті, так і в мирному житті. Особливо активні громадяни створюють волонтерські центри допомоги. Однією з таких організацій є наш батальйон, який заснував В'ячеслав Скічко. Чоловік розповідає, почав займатися волонтерською діяльністю, щоб допомогти знайомим на фронті. Каже, йому вдалося знайти однодумців, які підтримують його і сьогодні.
Мої знайомі ще в 2014 році на початку пішли на фронт добровільно. От саме з допомоги їм почалась моя волонтерська діяльність. Відповідно, слава Богу, що знайшлись люди, які також допомагали. Ми об'єднались в команду, тому що завжди команда легше працювати. І так утворилась наша організація. Це був 14 рік, саме початок. Відповідно, восени вже 2014 року ми запустили проект по плетінню маскувальних сіток, по виробництву маскувальних кікімор, костюмів для снайперів, розвідки і так далі. Запустили швейний цех свій. Ірина, вона у нас теж координатор зараз по кікіморам, по маскувальним сіткам. Вона до всіх цих подій, у неї був свій бізнес швейний, і вона фактично свій цех віддала під пошиття одягу, жилетів, теплих речей, комбінезонів для танкістів і так далі, під цей напрямок. Відповідно, займалися ми багатьма напрямками. Є у нас ще окремо напрямок, коли 14 рік проблема з постачанням у хлопців, проблема з продуктами, коли навіть хлопці по декілька місяців могли зарплати не отримувати, і вона була мізерна. Ми запустили проект по виготовленню сухих борщів туди до хлопців на передову. Це було необхідно, тому що в польових умовах, коли йде постійна війна, рух і так далі, необхідно було забезпечити хлопців, ну, мовно кажучи, провіантом, можливістю там харчуватися, нормально, повноцінно харчуватися.
І плюс до всього цього це, звичайно, збір допомоги, необхідної туди безпосередньо хлопцям на передову. Це і амуніція, і одяг, і спецзасоби, електроніка, електротехнічні різні речі, будівельні матеріали для бліндажів, для укриття бліндажів, окопів і так далі, так далі, оптика спеціальна. Тобто всі речі, які допомагають хлопцям там воювати і вижити. Зараз допомога йде по всьому фронту. Загострення по всьому фронту страшне, тому машини йдуть і допомогу ми відправляємо по всьому фронту. Це від Маріуполя і до станиці Луганської.
У волонтерській команді з В'ячеславом працює і координатор Лариса. Жінка запевняє, події Майдану сильно вплинули на світогляд її сім'ї і спонукали до активних дій. Нині волонтерка мріє, щоб військові дії закінчилися якомога швидше, а тому усіма силами допомагає бійцям на фронті.
Якщо йдеться про наш батальйон, про сітки, то я вам скажу конкретну дату: 2015 рік, 21 січня. Тобто ми вже третій рік пішов, як я тут працюю координатором. А взагалі волонтерством, як таким допомогою армії, я почала займатися ще не допомогою армії, а ще з Майдану. Чоловік мій був там, і я їздила, і дочка їздила туди, тому от воно нам боліло, <coughs> перепрошую, з перших днів. А коли стала координатором, зайнялася от суто сітками. Чим можемо, допомагаємо фінансово, якщо немає такої змоги, руками. Спонукало те, що моєї куми чоловік пішов добровольцем у 14-й, зараз він мотострілковий батальйон, тоді він був тероборони Черкаси. Тобто це не стосується тебе рівно до тих пір, поки хтось із твоїх близьких сусідів, родичів, знайомих не потрапляє туди і не, або, не дай Боже, не привозять тіло. Тоді ти забуваєш про те, що дорогий проїзд в маршрутках, що продукти дорогі, що ожеледиця на дворі, комунальники погано працюють. Тоді зовсім інші цінності виникають. З моєї сім'ї ніхто не пішов, чоловік не пішов на фронт. Вік, і він допомагає іншими, ну, по-іншому, в інший спосіб. Але сину 13 років. Я не хочу, щоб мій син брав участь в цій війні, щоб вона не продовжувалася до тих пір, поки мій син доросте до того віку призивного, і щоб його не відправили в це пекло. Мені безумно жаль тих дітей і тих матерів, які хоронять своїх дітей, тому я не хочу, щоб моя дитина туди попала. Тому моє життя організоване, в мене всі вдома розуміють. Я щоранку тут, включаючи вихідні, свята, канікули, відпустку. Я так живу, я не можу інакше.
Також Лариса працює координатором осередку плетіння маскувальних сіток у 31-й Черкаській гімназії. Жінка розповідає, замовлення на сітки надходять постійно. Потреба в них настільки велика, що волонтери ледве встигають їх плести та відправляти на передову.
Сітки, в нас замовлення на сітки летять, ну, в рази швидше, ніж ми встигаємо їх відправляти. За січень місяць було відправлено 56 сіток, сплетених вже відправлено. Вони в нас як гарячі пиріжки йдуть.
Волонтерка говорить, що допомогу у плетінні надають переважно жінки та люди пенсійного віку, а от молодь приходить неохоче, тому і нових помічників поки що немає.
За 3 роки війни, на жаль, серед волонтерського корпусу не додалося людей, їх тільки зменшується, кількість лише зменшується. Тому що, як ви помітили, в мене плетуть жінки в основному приходять. Жінки старшого віку приходять. В мене ходили люди от від самого початку, ті, що прийшли, ми приходили щодня, включаючи вихідні, включаючи святкові дні. Не було, взагалі не було відпочинку. Люди просто перевтомилися, а заміни немає. Заміни немає, хоча я бачу, у нас спальний район, дивно, митниця, спальний район. Я бачу в вихідні дні дуже багато людей гуляють, просто проходжуються. Можна прийти на годину в тиждень, на 2 години в тиждень. Це не тяжко, це легко. Якщо ви інтроверт, приходьте, беріть ключ і сидіть тут в тиші, у спокої, включайте собі магнітофон, свою ФМ, чи цей приймач, свою FM-ку і слухайте. Я так працюю. Якщо ви любите компанію, беріть сусідку, подружку, куму, я не знаю, там дитину, колегу по роботі і прийдіть, спілкуйтеся з нею. Це механічна робота, просто механічна робота. А за годину можна дуже здорово допомогти.
Однією із незмінних помічниць координатора Лариси є пенсіонерка пані Віра. Волонтерською діяльністю займається ще від початку заснування громадської організації. Жінка розповідає, що хоча не має змоги допомагати матеріально, зате знайшла спосіб підтримувати військових своєю працею, тому і плете сітки.
Звичайно, спонукало те, що жалко хлопців, які там воюють, і яких і я, допустим, не можу допомагати грошима, я пенсіонерка чи що, а тут частинка моєї праці може збереже життя хоч одного воїна. І я цим, ну, задоволена. Я працюю тут з січня 15-го року. Тільки почали ми тут плести, ми зібралися тут командою і так продовжуємо. Ну, просто багато знайомих черкащан є на фронті, які і приїжджають сюди до нас солдати, теж дякують нам, і руки цілують. Як починали, ми взагалі не знали, як це робити. Просто накинули сітки, ніде не закріпляли, отак пальцями натягуємо, плетемо по-всякому. Потім узори почали придумувати все. От зараз зупинились на такому узорі, наче самий оптимальний такий варіант.
Саме легше плететься.
Да, і легше плететься, і швидко плететься. От, і хлопці там довольні. Ну, я це приходжу, я собі мету поставила, оце заплести одне вікно. Я зробила і пішла. <laughs> На другий день тоді знову.
А скільки часу йде на сітку ось таку, як ви плетете?
Якщо нас двоє-троє приходить, то, ну, 2 дня, 3 дня. А якщо, звичайно, одна людина, то довго.
Та мало людей зараз ходить. Чомусь. Чомусь люди мало стали ходити. Раніше багато ходило людей, більше, скажімо.
Волонтерка ділиться досвідом, навчилася плести сітки досить швидко. Каже, принцип плетіння нескладний, а тому для створення сітки не потрібно якихось особливих навичок або вмінь. Головне – бажання допомогти.
Але це вже як поклик душі, я без цього вже не можу. Просто я не можу. Я повинна йти сюди і плести, і допомагати. Хочеться, щоб закінчилась війна скоріше, тоді вже наша робота буде не потрібна.
Мгм. А розкажіть трохи, який принцип плетіння саме? Як ви це робите?
Ну, це ж ми, щоб кожен вузлик був задіяний, щоб не було таких великих прогалин. От. Потім, щоб не було дуже довгих полосок, бо вони тоді ну, із безпілотників видно, от якщо полоска. Більше, щоб було, ну так, хаотичного, чи як в природі. Біле, темне, ну так. Якогось правила особливого тут немає, як це робиться. Просто, щоб все було закрите, щоб не просвічувалося.
Волонтери розповідають, нині використовують зигзагоподібну техніку плетіння, адже вона є найбільш простою, швидкою у виконанні і водночас зручною для початківців.
Ось наша техніка плетіння. Принцип зигзаг. Тобто буква П промальовується вгору, вниз, вгору, вниз, через дві клітинки. Якщо клітинка має сторону 20 мм вічко, значить плетемо через одну. Якщо 40 мм, плетемо в кожну. І от цими рядами ми продовжуємо. Принцип отакий. Прийшли ми до цього принципу не відразу, тому що заплітали по-різному, дуже різні техніки були, люди теж знову ж не знали як. Ми не знали, як. Випробовували це, дзвонили хлопцям туди на фронт, питали, як краще. От Саша, до речі, наш артилеріст, про якого я говорила, він попросив, щоб для них робили от чуть рідше. Ми почали плести от через одну. Тому от дійшли, це придумано скоріше для того, щоб легше, простіше було плести, щоб будь-яка людина могла прийти і не думати, ага, тут густіше заплетено, а тут рідше. Чи мені доплітати тут густіше, чи вирізати, чи там, де рідше, чи вирізати, де густіше. Просто приходиш і механічно от продовжуєш ряд.
Координатори зазначають, що найважче було розпочати, домовитися з виробниками матеріалів для сіток та адаптувати техніку плетіння до реальних потреб військових і пори року. Нині ж, незважаючи на всі складнощі, усі умови для комфортної волонтерської діяльності є.
Сітки ми плели дуже різних розмірів, тому що це все починалося, знаєте, так, на голому ентузіазмі, ніхто ще ніякої напрацьованої от практики не було. Тому нарізали різні сітки. Найбільші в нас були 10 на 12 метрів. Це не сітка, це монстр. Її що плести, що натягувати. Починали люди з того, що вдома просто плели цю сітку. Потім вже вдосконалили, от каркаси ці поробили, почали домовлятися за приміщення, ми вже навчилися їх правильно натягувати.
Зараз ми дійшли до того, що сітки всі одного розміру. Сітка закупляється централізовано, доброчинці дають гроші, закупляється сітка в Дніпрі на вагу, на кілограми. І потім наші дівчата розрізають її на стандартні шматки 3 на 6 метрів, це 18 квадратних метрів. Вона зручна тим, що вона компактна, ось у мене лежать сіточки, вони маленькі, їх зручно транспортувати, зручно пакувати і зручно ним їх використовувати. Вони швидко розтягуються, швидко складаються. Матеріал ось обрізки в нас пікселя, те, що йде на форму, це найкращий камуфляжний матеріал. Біле, ось у нас навіть тюль є, так як ми зараз плетемо 50 на 50. Нарізається це все, з'єднується в ленточки. І от.
Зараз вже потрібен матеріал піксель, зелень, тобто всі такі захисні кольори і бажано більш натуральні. Це і коричневе, і жовте, зелене, ну, але захисні, тобто піксель, ну, ось, костюм, ну, да, плями тут зараз пікселя роблять, плюс вже на весну, ближче до весни потрібно буде більш яскрава трохи зелень. Ну, все залежить від пори року. На сьогодні потрібні от, в першу чергу такі кольори. Це пікселька, це і трикотаж. От з таких малесеньких обрізків вже розрізаємо, скручуємо їх, зв'язуємо і тоді вже формуємо великі ленточки, які вплітаємо в сітку. Що можемо де знайти, нічим не гребуємо. Всьому раді, всім довольні.
Координатор зазначає, свої сітки волонтери впізнають навіть під час перегляду новин на телебаченні, адже сфера їх використання надзвичайно широка. Головна ж функція сітки, яка щодня рятує життя українців на фронті, це маскування територій, військових об'єктів та зброї.
Ви знаєте, навіть бачила зйомки, де накрито, просто от територія вкрита сітками, тому не видно, ствол тільки торчить, не зрозуміло, що це таке, що це за, чи це танк, чи це САУ, чи що це воно таке, тому що все вкрите сітками. Кухні, бліндажі накриваються, окопи накриваються, техніка вся накривається. До нас недавно заходив, приїхав у відпустку <clears throat> артилерист, наш підшефний 14-та ОМБР Реабат. То він казав, що наші сітки дуже його виручили. Власне, коли от був такий епізод, він, може, про нього зараз трошки призабули. Це було в серпні 15-го року, коли наші артилеристи накрили 20 машин градів, знищили. Це було під Старогнатівкою. Так от, оце наші підшефні. От він розказував уже детально, як і що. Зрештою, вони сховалися тоді під нашими сітками. Це настільки приємно, розумієш, що, знаєте, не соромно дивитися в очі тим військовим, які вертаються додому, яких от зустрічаєш на вулиці. І, знаєте, не соромно буде подивитися в очі дитині, в якої батько там загинув. От мені буде не соромно.
Голова громадської організації «Наш батальйон» В'ячеслав Скічко наголошує, на фронті знову гаряче, а тому саме зараз волонтери потрібні як ніколи.
Дуже гаряче. Зараз ситуація там, вона нагадує 2014 рік, особливо серпень, коли було масове вторгнення російських військ. Зараз ситуація та сама. Кожен день, на жаль, є загиблі, дуже багато з нашої сторони, і поранених дуже багато. Фактично військові дії, вони не припиняються ні вдень, ні вночі. Якщо ще до Нового року, умовно кажучи, можна було говорити про там, що вдень більш-менш спокійно, поки ОБСЄ їздить, вночі починаються там артилерійські дуелі чи там стрільба і так далі, то зараз особливо район Авдіївки, Світлодарська дуга, сюди південніше, та й, в принципі, район Маріуполя, тобто, умовно кажучи, можна сказати, по всьому фронту просто почалися активні бойові дії знову. І хлопцям там, відповідно, треба знову допомога, знову, як в 2014 році ми щодня відсилали буси, зараз так само робимо, збираємо. Тому що прилітає, обстріли, це навіть вже не обстріли, це артнальоти цілі, тому що пакети градів працює великокаліберна ствольна артилерія, 152, 203, тобто навіть піони працюють з тої сторони. Відповідно, є проблема і в маскуванні у хлопців, в маскувальних сітках, тому що всі артнальоти, вони в першу чергу з тої сторони коригуються безпілотною авіацією. Щоб прикрити позиції максимально, це необхідні маскувальні сітки. Відповідно, на жаль, страждає при обстрілах і техніка, і генератори, які там забезпечать, особливо в тих умовах, коли в районі Авдіївки немає світла, тому що там перебиті лінії електропередач. Хлопцям необхідні ті ж самі генератори, акумулятори, батарейки, акумулятори от звичайні, які йдуть в рації, в ліхтарики, в тепловізори, в прилади нічного бачення. От такі от речі. Це навіть звичайні ліхтарі на акумуляторах, тому що світла немає. Тобто дуже багато речей потрібно, і зараз, на жаль, така ситуація, що знову дуже сильно, це навіть загострення тяжко назвати, це знову активна війна.
В'ячеслав Скічко неодноразово відвозив допомогу українським військовим на передову. Чоловік каже, що обстріли все ще тривають, потреб українських воїнів багато, а ситуація на території бойових дій і надалі залишається складною. А оскільки будь-яка допомога може врятувати життя тих, хто перебуває на фронті, то волонтери намагаються доправляти її якомога швидше.
Основна допомога йде бусами. Знову йде бусами, як 14 рік, майже щодня відправляється бус. Плюс додатково, якщо є можливість, відправляємо перевізниками там різними, щоб хлопці могли забирати, вже отримувати у перевізників. Шукаємо всякі можливості, щоб максимально це доставити до хлопців швидко, щоб воно працювало там. Тому що і медицина потрібна, також дуже багато поранених, травмованих хлопців, а враховуючи ще такі моменти, що Там вночі мінус 20 чи мінус 22. І хлопці, ну, тобто нема можливості залізти в бліндаж погрітися, тому що постійно стрільба, атаки, обстріли. Це і теплі речі потрібні, і медицина, противовоспалительні, противогрипозні різні препарати. Потреб дуже багато.
В'ячеслав Скічко зізнається, у своїй волонтерській практиці йому щодня доводиться вирішувати безліч питань, зокрема пошук ресурсів, матеріалів, способів відправлення допомоги і залучення нових волонтерів.
Складність, ну, по-перше, на жаль, не вистачає ресурсів, тому що якщо в 2014 році якби все суспільство піднялося, допомагали всі, зараз з цим складніше. Тобто дуже багато людей, вони не сприймають це. Тобто живуть, скажімо так, своїм окремим мирним життям. Це перше. Друге, на жаль, не вистачає людей. Навіть такі речі от, для виготовлення тих же ж маскувальних сіток, плетіння, для плетіння кікімор виготовлення, для виготовлення тих же ж сухих борщів не вистачає відповідно людей. Враховуючи, що поїздки кожен день, машини їдуть, відправляємо і так далі. Це знову ж таки ресурси, це і солярка, це і кошти на відправку цієї допомоги туди, безпосередньо навіть на придбання необхідних речей хлопцям, тому що є такі засоби, там ті ж акумулятори, генератори, там активні наушники, медицина, яку треба купувати, її люди не приносять. Це добре, якщо є підприємці, які допомагають безпосередньо цими речами. Все інше приходиться купувати. Це відповідно кошти також.
Разом з В'ячеславом на фронт їздила і волонтерка Ірина Сенченко. Жінка зазначає, допомогу військовим надають за списками, а тому завжди знають, що саме необхідно їхнім підопічним.
Буквально 2 неділі назад ми повернулися з зони бойових дій, це Маріупольський напрямок, були хлопці морпіхів, 36-та бригада, 30-та бригада. Тобто все, що необхідно, маємо замовлення, маємо прямий зв'язок з хлопцями. Те, що необхідно, стараємося, стараємося, дуже стараємося ці кошти, які нам довіряють люди. Я хочу, кстати, подякувати всім, хто нас підтримує, всім людям, небайдужим людям Черкащини, і не тільки Черкас, тому що підтримують і за кордону, за те, що довіряють нам, і ми ці відповідально до цього відносимося. Тобто всі ці кошти, які нам передають допомогу, ми стараємося як можна найефективніше довести до хлопців. Тобто ми маємо список потреб, не так, що ми приїхали, просто роздали, зробили фотосесію і поїхали. Ні, ми маємо чистий список потреб, яких підрозділів що потрібно, що саме необхідно, і так ми якби проводимо свої виїзди в зону бойових дій. Тобто хлопці дуже задоволені тим, що є підтримка. Я вам скажу, в цей час дуже важлива ще емоційна, психологічна, моральна підтримка. Тому що хлопці виснажені теж, і вони теж є люди, які теж втомлюються. І тому ми не маємо права тут в тилу про них забувати. Ми маємо, це наш громадський обов'язок кожного з нас, робити все для того, щоб наші хлопці залишилися живі, здорові і повернулися до своїх сімей, до своїх родин, до своїх матерів. Тому що ті, хто їх чекають, вони знають, наскільки це важливо, наскільки це Важко чекати звісточки, чекати хлопців звідти.
Координатор зазначає, щоб забезпечити українських військових усім необхідним, щомісяця витрачають чимало коштів, а тому навіть незначна допомога від небайдужих черкасців у наданні необхідних матеріалів може значно полегшити як діяльність волонтерів, так і життя українських військових.
Для виготовлення маскувальних сіток ми кожного місяця закупляємо цю основу. Ця основа, на жаль, коштує на даний момент недешево. Десь кожного місяця 7-8 тисяч ми закупляємо цю основу. Тому прохання до всіх, хто може допомогти. Замовлень на сітку дуже багато. Фінансової підтримки дуже мало, дуже мало. Тому всіх людей, небайдужих, я прошу долучатися до нашої волонтерської якої допомоги, діяльності. Приходити не тільки руками, але й фінансами, і своїм серцем вкладувати ту частинку себе в цю допомогу. Будемо дуже-дуже вдячні. І вдячні будуть наші хлопці.
Окрім плетіння маскувальних сіток, сфера діяльності громадської організації «Наш батальйон» охоплює і допомогу для сімей військових, розповідає координатор соціальних проєктів Ірина Апілат.
Крім того, ще в нас є такий напрямок, як допомога сім'ям загиблих та дітям інвалідів війни. Відповідно, я безпосередньо керую цей напрямок, їжджу, провідую, подарунки ми возимо, збираємо там допомогу для цих діток по потребам. Раніше ми там їздили, відвозили подарунки дітям всім на Новий рік, там, до 1 вересня. В цьому році ми змінили тактику і вже по потребам. Тобто зв'язуємося з родинами безпосередньо, що потрібно саме цим дітям, саме цій родині, тому що такий час, що кошти збирати складно. Люди вже якби, да, все менше і менше надходить допомоги, все менше і менше людей приходить. І тому вже по потребам, тому що безпосередньо кожній родині, що потрібно, ми збираємо кошти на конкретну родину і вже передаємо потім ці подарунки.
Також наш батальйон намагається співпрацювати та обмінюватися досвідом з іншими волонтерами та громадськими організаціями.
Ну, ми співпрацюємо, тому що підміняємо один одного, тому що об'єм великий, людей надходить не дуже багато, але, знаєте, є дуже багато проблем, тому що от матеріал доставати, довозити його, замовляти, це все. Ну, співпрацюємо з усією Україною, де фабрики, які що відшивають, тільки пікселька, одразу співпрацюємо з іншими волонтерами з усієї України і ділимося і досвідом, і матеріалами, і всім іншим.
Отож, волонтери громадської організації «Наш батальйон» звертаються до черкасців з проханням не залишатися байдужими, а допомагати українцям на фронті для того, щоб у нашому місті та країні був мир.
Не сидіть вдома, не думайте, що щось відбудеться само собою, що вас щось омене, не омене. Або нас не омене війна, або нас не оминуть закиди сумління. Для того, щоб спокійно виходити на вулиці, спокійно просинатися, спокійно засинати, бути спокійними за своїх дітей. Приходьте, я вас прошу, заходьте, 31 гімназія. У нас тепло, світло, у нас доброзичлива атмосфера. Мій номер телефону є на дверях вказаний. Будь ласка, дзвоніть мені, вам будь-який учень гімназії скаже, де знаходиться волонтерський пункт. Дзвоніть мені, я в зручний для вас час, я підійду вам, все розкажу, покажу. І приходитимете тоді, коли вам буде зручно. Дякую.